та просто небайдужих до доброї справи людей.
Дорослі ігри серед студентів – справжня республіка з усіма необхідними атрибутами, починаючи від боротьби за владу і закінчуючи повсякденним життям її мешканців, розгорнулася на вихідних в авіамістечку. Це дванадцятий регіональний мультифестиваль «Студентська республіка», де підростаюче покоління опановує ази справжнього дорослого життя.
Тут свої закони і правила, своя влада і свої передвиборні обіцянки, спрямовані на організацію життя утопічного так званого міста майбутнього. Тут усе по-справжньому – і вибори, і весілля. От тільки ненадовго, лише на три дні. Саме за цей час серед ста п'ятдесяти учасників студентської республіки оберуть тих, хто представлятиме Полтавщину на всеукраїнському етапі цього популярного мультифестивалю. Сюди потрапили ті, хто виграв академічний етап, кращі у своїх вузах студенти, ті, хто здатен об'єднувати людей, створювати програми для міста своєї мрії і просто жити активно. Студентська республіка – найкраща школа життя, запевняють самі учасники.
Це школа життя. Це такий захід, в якому кожна молода людина може знайти себе. І, як показує у нас практика, жодна людина, яка приїхала сюди, не залишається без уваги і без якоїсь роботи і зайнятості.
Ты учишься общаться с людьми, которых ты, в принципе, ну, ви- некоторых ты видишь первый раз, ты учишься работать в команде, ну и просто даже, ну, даже самое элементарное для будущего. Учишься заполнять правильно документы, решать какие-то серьезные там э, проблемы, ситуации.
Тут можна зіграти екзотичне весілля, покрасуватися на конкурсі боді-арту, взяти участь у фотоконкурсах, флешмобах, а постріляти у намальовані мішені дозволено навіть гостям, справжньому міському голові Андрію Матковському. Представники міської та обласної влад охоче підтримують студентство у таких іграх, запевнив мер.
Через какое-то время им придется, э, скажем так, заменить нас, заменить современных своих сегодняшних отцов, которые работают на предприятиях, которые руководят в бизнесе, руководят городом, руководят страной. И э, чем лучше наши молодые люди будут разбираться в политике, в законодательстве, тем быстрее они смогут освоиться во взрослой жизни и заменить своих родителей.
Вперше проєкт «Студентська республіка» запустили на День молоді тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в Києві. Уже наступного року він набув статусу всеукраїнського. І трохи згодом його вже підтримало Міністерство України у справах сім'ї, молоді та спорту.
У неділю у Полтаві